Усім привіт! Мене звати Анастасія, я персональна стилістка і пропоную вам разом зі мною завітати в шоурум українського бренду cici coco. Я покажу вам класні позиції для вашого гардеробу.
У даного бренду ви можете знайти якісні базові речі по приємній ціні, аксесуари, а також більш цікаві акцентні позиції.
Перше,
Перше, на що раджу звернути увагу, це сатинові штани. Вони представлені в трьох нейтральних кольорах, прекрасно сідають по фігурі. Я вважаю, що це незамінна річ в літньому гардеробі. Ці прекрасні топи з драпіруванням додадуть родзинки вашим аутфітам, навіть з джинсами або шортами це буде виглядати вау.
робі.
Також у цього бренду представлені сатинові спідниці, вони в міру щільні, тому не будуть просвічувати. Не забуваємо, що такі спідниці ми можемо носити навесні, восени і взимку. Мені сподобався цей подовжений жилет. По-перше, з ним буде легко складати образи, а по-друге, він ніби класичний, але з ноткою зухвалості. Тут не оброблені рукава, і саме ця деталь буде додавати родзинки вашим образам.
Сам.
Також у цього бренду представлені супер актуальні зараз спідниці з мереживом. Особисто мені так подобаються стилізації цих спідниць чимось маскулінним і абсолютно протилежним за настроєм. У цього бренду ви можете придбати класний якісний піджак по дуже приємній ціні.
Три.
Раджу звернути увагу на ось такі топи-буфи з нової колекції. Вони виконані з льону і за рахунок своєї об'ємної форми будуть неймовірно красиво виглядати в образах. Мені сподобався цей лляний жакет в шоколадному відтінку.
Сах.
Подивіться, який неймовірно красивий силует він створює.
Створює.
Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим та корисним. Пишіть в коментарях, що сподобалось найбільше.